Шановний пан Бойченко, шановні колеги, шановні присутні, для мене честь сьогодні звертатися до комітету, до секції з розвитку деокупованих та тимчасово окупованих громад. Я знаю всі складнощі, з якими зіштовхуються з дві тисячі чотирнадцятого року громади в Україні, і ще більше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я хочу відзначити президента Конгресу, який також у травні відвідував вашу країну, і ми також відвідували кілька органів влади, які вже розпочали процес реконструкції відновлення. Ми чули про складнощі, про величезні потреби і які рішення потрібно вжити для того, щоб задовольнити їхні потреби. Ми підтримуємо Україну і органи влади в Україні на їхньому шляху відновлення прав людини та дотримання верховенства права. Ми будемо підтримувати і вас та колег настільки, стільки, скільки буде потрібно, аби ви надавали послуги своїм громадянам. Я сьогодні хочу звернутися до вас, і також хочеться згадати про звіт щодо відновлення України, і відповідно відбувся також і конгрес, і були прийняті певні рішення, і хочу підтримати також всі зусилля, хочемо підтримати всі зусилля України з відбудови та відновлення. І також важливо підтримати зусилля з відновлення дем-, щодо відновлення демократії, соціальної згуртованості, а також важливо підтримати громадян і мешканців різних населених пунктів. А і ми розуміємо також складнощі ситуації і потреби, і також розуміємо і складну ситуацію в тимчасово окупованих територіях України, що також згадано у цьому звіті. І, звісно, сьогодні комітет зустрівся, і ці наші теми надзвичайно важливі для нашої роботи. Ми будемо надалі проводити обговорення і дискусії з цих тем. І головна ціль нашого звіту – це запропонувати концепт децентралізації, щодо відновлення та відбудови України відповідно до стандартів, європейських стандартів, найкращих практик європейських держав. Це буде ключовим для реалізації реформи децентралізації в Україні задля вдосконалення процесів відновлення і відбудови, і задля вступу в Є С. І також Поточний стан, який, які умови, контекст, яким зіштовхуються органи влади різних рівнів в країні. Також ми це усвідомлюємо і розуміємо, які зусиль доводиться докладати, аби був, можна було запустити процес відновлення і відбудови. Ми підтримуємо різних партнерів, і громадян, і місцевого самоврядування, Національну асоціацію, і бізнес, і також всіх зацікавлених сторін на місцевих рівнях. І ми також і концентруємося на співпраці що з урядом на найвищому рівні. Це так само надзвичайно важливо. І також цей звіт, цей рапорт буде звертати увагу також і на громадське життя, і на те, як допомогти людям, які зазнали впливу війни, і також як допомогти внутрішньо переміщеним особам і постраждалим. Шановні колеги, ви найкраще знаєте обсяги роботи, які стоять попереду, які перед нами ще попереду. Але ми хочемо зазначити нашу готовність і готовність Конгресу підтримувати вас усіх цими складними напрямками роботи. Ми готові поділитися досвідом щодо планування координації за розбудови сталого житла, для того, щоб для сталого розвитку, забезпечення житла, економічного розвитку громадян. Я також хочу закликати вас поділитися своїми практиками, які ви, зокрема, практиками, які має Асоціація міст України, для того, аби ці практики можна було інтегрувати в нашу роботу і можна було поширювати серед інших країн. А також з нетерпінням чекатиму результатів нашої зустрічі і роботи подальшого комітету. І також, звісно, в майбутньому ми будемо проводити такі зустрічі з обміну досвіду. І бажаю всього найкращого і у цій вашій складній роботі. Щиро дякую за